Мій товариш повертався додому з війни, і коли він заїхав у готель, дуже соромився, що в нього немає цивільного одягу. І він каже: «Вибачте, будь ласка, я пахну війною». І підходить адміністраторка і каже: «Ви знаєте, від вас пахне не війною, від вас пахне життям». І ці фраза мене просто до мурах пробрала, і я написала вірш. Це пилюка від дикого поля, дим буржуйки по відчуттям. Та від тебе не пахне війною. Це від тебе віє життям. Це солодка усмішка дитини, що в колисці заснула сама. Це дописана книга людини, що знаходить важливі слова. Це кав'ярня на березі моря, поцілунки, прогулянки, сни. Це бабуся на лавці із дідом і пелюстки нової весни. Провідниця із чаєм гарячим, вчитель, лікар і юний студент. Сіра киця на ліжку, ледача, добрий пес, що знаходить момент. Просто знай, що, тримаючи небо, вигризаєш у ворога нас. Усім серцем ми віримо в тебе. Ти даруєш нам віру і час. Стільки років між втомою і болем. Запах пороху по відчуттям. Та від тебе не пахне війною. Це від тебе віє життям.